Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. В антисанітарії без води, газу і світла виховує 73-річний батько своїх неповнолітніх дітей у Київському районі Полтави. Номерні знаки, що перебувають на платному зберіганні в сервісних центрах МВС, в разі непогашення боргу з 1 квітня підлягають знищенню. Лелека Одарка повернулася до рідного гнізда в селі Леляки. А тепер про це та інше більш докладно. Росіяни продовжують атакувати нашу область. У ніч з 24 на 25 березня ППО відбивала чергову ворожу атаку. Унаслідок падіння уламків безпілотників у Миргородському районі було пошкоджено ангарне приміщення одного із підприємств. Сталося загоряння, яке було оперативно ліквідовано силами та засобами ДСНС. Двоє працівників підприємства отримали поранення. Одного з них госпіталізували із підозрою на баротравму, іншому медики надали допомогу на місці, повідомили в Полтавській обласній військовій адміністрації. І сьогодні полтавці провели у вічність ще двох своїх захисників. Один з них – солдат Євген Посоха. Йому було 29 років. Попрощалися із солдатом Сергієм Нечаєм. Йому було 47. Більше про захисників дивіться у сюжеті.
Полтава в смутку. Місто попрощалося із двома захисниками України. Один із них – солдат Євген Посоха. Йому було 29 років. У жовтні минулого року чоловіка призвали на військову службу. Служив гранатометником десантно-штурмового відділення.
Загинув 14 березня 2025 року в Курській області Російської Федерації. У Євгена залишилися рідні, близькі, друзі.
Цього ж дня у Полтаві проводжають в останню путь солдата Сергія Нечая. Йому було 47 років. Воїн народився у Кривому Розі, проживав у Полтаві. Призвали чоловіка у листопаді 2022-го. Він проходив військову службу на посаді токаря відділення слюсарно-механічних робіт поточного ремонту агрегатів ремонтного взводу автомобільної техніки. Помер воїн, знаходячись на лікуванні в одному з полтавських медзакладів 21 березня 2025 року. Його побратим Богдан згадує, остання зустріч була у лікарні. Проте чоловік вже був не у свідомості.
Добрим, доброзичливим, завжди відкликався на На все абсолютно. Що не просиш, завжди допомагав в будь-якій ситуації. З першого року повномасштабного вторгнення він проходив службу, був у районі виконання завдань за призначенням.
Запам'ятав Сергія Нечая добрим, справедливим та щасливим його побратим Мирослав. Каже, познайомився з ним у військовій частині у 2023 році.
Після того почали з ним спілкуватись. Завжди з ним були дуже гарні відносини. Для мене був прикладом того, як в якій би ситуації людина не опинилась, бо вона завжди зберігала оптимізм і любов до життя. Був дуже світлою людиною.
Без води, газу та електрики. У таких умовах більше 10 років 73-річний батько-одинак з Полтави живе зі своїми двома неповнолітніми дітьми. Останнім часом пенсіонер відмовляється йти на контакт із соцслужбами та навіть погрожує самопідпалом. Подробиці цієї історії дивіться у нашому сюжеті.
Це кадри й фото оселі однієї з полтавських сімей, яка проживає в Київському районі міста. В таких умовах 73-річний батько-одинак живе зі своїми неповнолітніми дітьми. У 2008-му він розлучився з першою дружиною. За рішенням суду їх будинок розділили і зобов'язали під'єднати до мереж кожну зі сторін окремо. Чоловік цього не зробив, тому майже 20 років живе без води, електрики та газу, звинувачуючи в усьому колишню. Саме в такі умови він привів і свою нову обраницю.
Він знайшов жінку, від котрої в неї з'явилося двоє дітей – Михайла і Марія 16-го року. На жаль, у 19-му році ця жінка померла і фактично 73-річний батько виховує двох малолітніх дітей. Будинок не під'єднано до систем живлення, тобто світла, акумуляторна батарея, опалення, якась там слабенька пічка є, вода взагалі відсутня, наскільки нам відомо, він воду набирає у сусідів в баках і приносить.
Через ситуацію, що склалася в лютому цього року, сім'ю полтавця міський центр соціальних служб взяв під супровід.
Телекомпанію ІРТ допомогу. Оголосимо причину сьогодні нашого.
Оцінивши ситуацію, ми прийшли до висновку спільно з службою у справах дітей, що найпростіший варіант – це все ж таки підключення світла, хоча б з цього почати, для того, щоб діти могли обігріватися, для того, щоб діти могли навчатися і так далі. Це затратні кошти, це потрібно ходити в інстанції. Батькові ми говоримо про те, що да, ми допоможемо десь юридично, будемо шукати спонсорів, але зустрічаємо ворожнечу. Тата. Останнє відвідування цієї сім'ї завершилося тим, що в моїх працівників почали кидати предмети.
Останнім часом, за словами працівника поліції, батько став поводити себе агресивно, а якщо хтось намагатиметься забрати у нього дітей, він погрожує самопідпалом.
Побачили ситуацію таку ж саму, що неналежні умови проживання дітей, і відносно було складено адміністративний протокол за невиконання батьківських обов'язків.
І з ним було проведено подальшу профілактичну роботу, скажімо так.
Аби переконатися, в яких умовах зараз живуть 12-річний хлопчик та його 8-річна сестра, на місце виїхала комісія районної ради у справах дітей. Всередину потрапити не вдалося. Батько лише нецензурно лаявся по телефону. Натомість його син, побачивши соцслужби, заховався у своєї хрещеної. Умови в її будинку не кращі. Оцінивши побачене, комісія прийняла наступне рішення.
Беручи до уваги, що батько дітей не йде ні на які компроміси, не йде на співпрацю із соціальними службами, не йде ні з навчальним закладом школою 24, ні з Центром соціальних служб, ні з службою у справах дітей, ні з ювенальною поліцією, ні з відділом освіти, у нас немає іншого виходу, як сьогодні комісійно, а в подальшому і на засіданні виконавчого комітету розглядати питання про негайне вилучення цих дітей.
Попередньо засідання виконавчого комітету запланували провести наступного тижня.
Понад 1000 номерних автомобільних знаків сьогодні перебувають на платному зберіганні у сервісних центрах МВС області. Зберігання половини із них громадяни не оплатили, тож з 1 квітня їх можуть знищити. Що робити, аби не втратити свій улюблений номер, розповідаємо про це у наступному сюжеті.
1085 номерних знаків нині перебувають на платному зберіганні у 8 сервісних центрах МВС Полтавщини. За зберігання половини з них автовласники не заплатили. Термін цієї послуги спливає. У разі неоплати з 1 квітня такі номери підлягатимуть знищенню, нагадують у сервісних центрах МВС.
На жаль, 580 номерних знаків вже знаходяться на неоплаченому терміні зберігання. Тому ми хочемо попередити всіх автовласників, які не сплатили своєчасно за зберігання свого номерного знаку, що у разі, якщо така проплата не буде здійснена до 31 березня, з 1 квітня ці номерні знаки будуть знищені в установленому порядку. Відновленню вони вже не підлягатимуть.
Нагадаємо, якщо людина продає авто, але номерний знак хоче залишити собі, до купівлі наступної машини вона може зберігати номер в сервісному центрі МВС. Продовжити термін зберігання такого номерного знаку можна двома способами, пояснюють спеціалісти.
Це можна зробити через електронний кабінет водія або звернутися до сервісного центру і заплатити квитанцію в касу і продовжити термін у адміністратора, написавши відповідну заяву. Вартість зберігання номерних знаків 10 гривень 80 копійок на добу.
Тривалість зберігання номерного знаку обирає сам автовласник. Це може бути термін від одного дня до кількох років, говорять фахівці.
У Миргородській лікарні інтенсивного лікування планують провести реконструкцію. Там вже завершують роботи із термомодернізації фасаду корпусу інфекційного відділення, а перед цим встановили сонячні панелі. Коли планують завершити реконструкцію лікарні та як саме зміниться після оновлення медзаклад, про це розповідаємо у сюжеті.
Голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький спільно з народним депутатом України Олегом Кулінічем та міністром охорони здоров'я України Віктором Ляшком, який перебував на Полтавщині з робочим візитом, відвідали Миргородську лікарню інтенсивного лікування. У цьому медзакладі запланована реконструкція. Попри умови воєнного стану, модернізація лікарень та створення мережі реабілітаційних відділень набирає обертів, підкреслили учасники делегації.
Що Решетилівка, що Миргород, що Зіньків вже в перспективі вони можуть і хочуть витрачати кошти на заклади охорони здоров'я, бо є з чого. Я хочу сказати про те ПДФО, яке за допомогою Олега Івановича залучають ці громади, що є основним і головним рушієм того, щоб громада жила, а не виживала в той період. Ну, зараз період війни всім важко, але бачите, хто не працював, тому важко, хто працював і зосереджував увагу на допомозі громадам, як Олег Іванович, тому то ті навіть працюють і вкладають кошти в медицину і в цей важкий період.
Є серйозні проекти по модернізації закладів охорони здоров'я, які пройшли всі процедури через Міністерство інфраструктури. І це треба робити, тому що людина повинна послуги отримувати однаково в Решетилівці, в Зінькові чи в Києві. Тобто воно повинно бути це все доступно і якісно. І наші зусилля, мої зусилля Олександра Юрійовича, обласного депутатського корпусу, ну, вони йдуть в одному напрямку із зусиллями міністерства.
Реконструкція Миргородської лікарні інтенсивного лікування стала можливою завдяки фінансовій угоді між Україною та Європейським інвестиційним банком в рамках проєкту «Програма з відновлення України». Роботи планують завершити вже у грудні цього року.
Ми кластерна лікарня, кластерний заклад. У нас розміщено 12 відділень на 295 ліжок. У нас розпочалася реконструкція, яка буде складатись з трьох етапів. Перший етап – це утеплення інфекційного відділення, утеплення основного корпусу і реконструкція чотирьох відділень – травматологічного, хірургічного, пологового і кардіологічного. Другий етап тоді буде інше, і третій етап завершиться все.
Оглянув голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький в рамках візиту міністра і вже реконструйований корпус інфекційного відділення. Наразі тут тривають роботи з термомодернізації фасаду.
Триває реконструкція на сьогоднішній день і бомбосховища в підвальному приміщенні нашого відділення, і снаружи йде утеплення і ремонт фасаду. Відділення розраховано на 20 дорослих, 5 дитячих місць. В період епідемічного Спалахів підйому, воно розворачується до 40-45.
Невід'ємною складовою проєкту модернізації Миргородської лікарні інтенсивного лікування є сонячна електростанція на 37 кВт. Влітку вона покриває потребу медзакладу в електроенергії на 40%, в похмурі дні та взимку на 20%.
Показники на сьогоднішній день. Лікарня спожила з 12 часу 230, 234 кВт. Сонячні панелі сьогодні виробили 103 кВт. На даний час лікарня споживає 11,7 кВт, а сонячні панелі при хмарній погоді дають 1,9 кВт.
На 65% його ремонту і матеріально-технічного переоснащення кошти вже знайдені. Плюс ми поставили з Міністерства охорони здоров'я в цю лікарню комп'ютерний томограф і ангіограф. Зараз завершується ремонт операційної, яка забезпечить новий вид медичної допомоги для округу Миргорода. Зокрема, можна лікувати інфаркти, інсульти завдяки новітньому обладнанню, яке було поставлено.
Модернізація закладів соціальної сфери здійснюється за підтримки Полтавської обласної ради, місцевих бюджетів та завдяки участі в європейських проєктах, нагадав голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький. За його словами, усі медичні заклади області мають стати однаково комфортними і для пацієнта, і для лікаря.
Навчалися говорити на камеру та брати інтерв'ю. Школярі Полтавської школи номер 19 побували на наших телеканалах ІРТ та «Місто Плюс». Чому навчилися в ході екскурсії? Дивіться у сюжеті.
В мене майже 100 відео, і в моєму каналі майже рок. Та там прикольний відос.
Учні других-третіх класів Полтавської школи номер 19 неабиякі прогресивні. У свій ще юний вік вони цікавляться блогерством та тим, як влаштована робота на телебаченні. Тому до нас на екскурсію на телеканали ІРТ та «Місто Плюс» потрапили не просто так.
У мене дуже сучасний клас, діти дуже активні, вони знають, що таке тікток, і дуже полюбляють навіть на уроках знімати тіктоки.
На телебаченні школярам розказують, як працює знімальна група, демонструють редакцію, саме там створюють тексти для сюжетів, студію звукозапису та безпосередньо ефірну. Після проглянутого та прослуханого діти вперше пробують себе у ролі журналіста.
З якого ти класу? Я з 3 Б. А скільки тобі років? Мені 9 років.
Учениця третього класу Настя світ телебачення відкриває для себе вперше.
Що вам поки що найбільше подобається? Звукоредакція. А чому? Тому що там звук редактують і там воно все дуже прикольно йде. Ну, спочатку записують, потім вирізають деякі моменти.
Восьмирічний Єгор дивується масштабу усієї будівлі телеканалу.
Я тут вперше і побачив багато чого, багато кімнат, там, де працювали люди, і вони дуже впевнені в собі.
Перша на камеру говорить вчитель 19-ї школи Оксана Дашко. Говорить, учні початкової школи опинилися тут не просто так, а з корисною метою.
Ми вирішили прийти до вас у гості, тому що це дуже цікава тема. І поряд з цим ми з дітками на уроках «Я досліджую світ». У нас є така тема, як телебачення. Ми вивчали, досліджували це з допомогою підручника, з допомогою відео. А сьогодні в нас така видалася можливість побачити це все насправді.
Наостанок купа емоцій та спільні фото.
Лелека Одарка повернулася до рідного гнізда, що у селі Леляки Пирятинської громади. Щоправда, не до чоловіка Грицька. Птах, якого працівники Національного природного парку Пирятинський раніше сприйняли за нього, виявився Одаркою. Вона утворила пару з молодим лелекою, який прилітав перед цим. Сам же Грицько у гнізді досі не з'являвся, розповів провідний науковий співробітник Національного природного парку Пирятинський Анатолій Подобайло. Чи повернеться Грицько, наразі невідомо, пташенят очікують через місяць.
У нас у Леляках розігрується справжня Санта-Барбара. Одарка його почекала пару днів, ну але тут такий молодий кавалер настирний. Опиралась, опиралась, але не дождалася Грицька. А тепер, коли Грицько повернеться знову, ото у нас буде там, я думаю, буде бійка, і подивимося, як будуть розвиватися події.
Це була остання інформація випуску. Я прощаюся із вами і нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті IRT.PL.UA. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію, телефони 615 800 615 900. На цьому у мене все. На все добре. Все обов'язково буде Україна.